Доброго дня, мене звати Олег Андрос, мій науковий ступінь кандидат політичних наук. І з початку повномасштабного вторгнення мій статус військовослужбовець. Нині я служу у 23-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Я вітаю моїх колег та побратимів із святом День науки і маю наголосити, що Україна в цьому контексті має особливе значення, тому що дуже багато науковців взяли до рук зброю з початку вторгнення і нині служать у лавах Збройних сил України. І я особливо вдячний цим людям, тому що вони ті, які мають право згідно закону на відстрочку, але вони разом з тим є істинними добровольцями, які стали на захист вітчизни. Я хочу особисто перерахувати деяких науковців, яких я знаю особисто, і які досі служать у Збройних силах України. Зокрема, це кандидат сільськогосподарських наук Валентин Білоус, який відомий мені тим, що у 2022 році під час протистояння біля Вугледару виходив з оточення та врятував свого побратима із повного оточення росіян. І він це зробив завдяки своїм навичкам науковця, дослідника мисливських видів птахів. Він вночі здійснив вихід із повного оточення. І нині він є офіцером Збройних сил України. Також я вдячний моїм однокурсникам, які разом зі мною закінчували військову кафедру. Це двоє людей, це кандидат соціологічних наук Олексій Шестаковський, який долучився до Національної гвардії України, і магістр політології Юрій Ноєвий. Також я вдячний іншим людям. Зокрема, в лавах Збройних сил України служить директор Національного природного парку Голосіївський з Києва, це Андрій Хрудьба. Він також із початком повномасштабки взяв до рук зброю і досі служить у лавах Збройних сил. Безумовно, всі пам'ятають медійно відомого професора Ужгородського університету Федора Шандера, який просто з окопів читав своїм студентам лекції. І він став найбільш медійним науковцем, який зараз бере участь у Збройних силах України. Але є десятки, сотні і тисячі людей, які є науковцями, викладачами і разом з тим взяли до рук зброю і захищають вітчизну. Я всім вам дуже вдячний. Я пишаюся тим, що я з вами в одних рядах. Разом до перемоги і слава Україні!